Івано-Франківська обласна рада висловила недовіру місцевій обласній державній адміністрації, вважає її існування недоцільним. Водночас прикарпатські обранці відмінили делегування усіх своїх повноважень ОДА та вирішили створити при раді виконавчий комітет, який і займатиметься в подальшому реалізацією місцевого самоврядування. Щоправда, проголосували за це рішення депутати не одразу. На сесії під відкритим небом не було кворуму. Необхідна кількість нардепів 59 із 114 зібралася лише за годину. На неї, кажуть присутні, так і не прийшли обранці від партії регіонів та їх сателітів.
Партія регіонів 0 з 11. Народна партія 0 з 9. Українська народна партія звучить гарно, але повний 0 з 5. Партія «Відродження» невідомо чого, бо 0 з 5.
Питання про недовіру ОДА та створення при обласній раді виконавчого комітету обранці прийняли без обговорення. Кажуть, зробили лише те, на що вже роками чекає місцеве самоврядування усієї держави.
Прості звернення і пустопорожні заяви, на які ніхто не звертає уваги, що їх просто вже не потрібно приймати, ну, потрясаючи повітря, по суті справи. Якщо ми введемо в дію ось це, то це буде означати знак для нашої верховної влади і знак для всіх депутатів області, що владу можна здійснювати безпосередньо тут. І її треба здійснювати, і не боятися, і не думати, що хтось прийде з Києва і буде робити нам владу тут. Це є проста підказка урядові, президенту і всім іншим, що закон нам дає право робити всі наші легітимні, правильні, відповідно до закону дії, власне, на місцях.
На таке голосування відреагував голова Івано-Франківської ОДА Василь Чуднов. Каже, рішення депутатів популістичне, адже воно суперечить закону про державні адміністрації і взагалі може спричинити колапс.
Є закон про обласні державні адміністрації, і обласна рада не має повноважень відміняти законні акти, прийняті вищестоящою радою. Але уявімо собі хоча б на хвилинку, що таке рішення прийнято і його треба виконувати. Що це означає? Це означає, що завтра не буде йти фінансування ні в дитячі садочки, ні в школи, ні в комунальні служби. Завтра зупиняються котельні, завтра зупиняються всі комунальні служби.
Тож ОДА оскаржить рішення обласної ради у суді. До речі, депутати спробували висловити недовіру та ініціювали звільнення самого губернатора. Однак для цього було потрібно 2/3 голосів, яких у раді прогнозовано не знайшлося.